Дорогі побратими, бойові дії на Сході – це трагедія і звитяга сотень тисяч людей. Мужність, доблесть і героїзм, кров і біль, душевні страждання і втрати. Посилаючи у пекло своїх синів, посивіла ненька Україна. Сльозами постарілих матерів ми всі рахуємо секунди, як години, чекаючи звістки із зони АТО. Кожне місто і село в жалобі за загиблими, а національні прапори одягли на себе траурні стрічки. Тяжкої втрати зазнала і наша громада. Вперше за всі роки сьогодні на Майдані нас зібрало не свято, а спільне горе. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого односельця, молодого воїна, героя Озерова Максима Петровича. Його життя коротке, але яскраве, як спалах. 8 липня Максиму виповнилось 26 років. Нова Прага втратила сильного, мужнього, сміливого, впевненого в собі патріота, а батьки втратили люблячого сина. Дорогі батьки, сьогодні з вами плаче вся Україна. Життя вашого сина є прикладом любові до рідної землі, сили духу, яскравим взірцем служіння народу України. Олександрійщина хоронить не першого такого героя. Ми всі молимо Бога, щоб на цьому кривавий відлік зупинився. Я глибоко переконана, що Україна завжди буде вільною і незалежною, бо має таких мужніх синів. Вічна слава нашому земляку Озерову Максиму Петровичу. Слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, траурний мітинг по вшануванню пам'яті загиблого воїна Озерова Максима Петровича оголошується відкритим. Слово Зі словами співчуття державної адміністрації Коваль Юрій Леонідович.
Олександрійщина прощається з героєм. Це дійсно герой України, тому що він, вибачаюся, виріс на нашій землі. Вічна слава героям, які полегли в цій жорстокій битві, які нам об'явила Росія. Хотілося, щоб наші діти, наші земляки повернулися живими, здоровими. А нашому герою вічна слава і вічна пам'ять про нього должна зберегтися в наших серцях. Олександрійщина сьогодні в скорботі. Вона проважає нашого героя і хоче, щоб над нашими головами було мирне небо, щоб наші обличчя були щасливі і в добробуті. Слава Україні! Вічна героя слава!
Зі словами співчуття до слова запрошується військовий комісар Сидоренко Сергій Васильович.
Тяжко підібрати слова, щоб висловити те співчуття. Мабуть, тому що таких слів не існує. Загинув син, загинув молодий хлопець, загинув воїн. Загинув, захищаючи своїх рідних, захищаючи своїх односельців, захищаючи нашу державу від тих покидьків, від тих найманців, які посунулися на нашу землю. Максим обрав військову службу за покликом своєї душі. Після проходження строкової служби він був призваний на військову службу за контрактом. Він віддав свій конституційний обов'язок, громадянський обов'язок, віддав свій військовий обов'язок ціною власного життя. Але він буде завжди прикладом для всіх нас, прикладом мужності, прикладом героїзму, самопожертви. Вічна йому слава, вічна йому пам'ять. Герої не вмирають.
Шановні товариші, дорогі односельці, сьогодні нас зібралося майже все село провести в останню путь Максима. Сьогодні тут присутні його однокласники, його друзі, його родина. Хто має зараз таку можливість і має бажання сказати останнє слово, запрошую вас.
Віддаючи данину глибокої поваги в скорботі і траурі по громадянину Озірову Максиму Петровичу, схиляємо державний прапор України. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя хвилиною мовчання. Траурний мітинг оголошується закритим. Шановні присутні, траурна церемонія продовжується. Прошу підійти і попрощатися з Максимом.